Одного разу прийшов Ісус і учні Його у Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: про що ви сперечалися в дорозі? Вони мовчали, бо сперечалися були в дорозі, хто з них більший. Тоді він, сівши, прикликав 12 і каже до них: коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: хто прийме одне з таких дитят у моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене. І він сказав до нього, а Іван сказав до нього: Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо не ходить з нами. Ісус відповів: не бороніть йому, немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би скоро лихословити мене. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди.
Слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні це слово приходить дуже, дуже добре, показуючи нас самих. І ця природа людська, яка на кінець шукає свого місця, кожен шукає найкраще для себе. Так як ці учні, Ісус питає, про що сперечаєтесь? Ну, на кінець, хто буде перший, хто буде кращий? Ділили портфелі, ділили місце. Хто буде головний, хто буде командувати? І сьогодні це слово приходить до кожного з нас, прийти помогти нам всім, щоб почати цей новий день із цим бажанням служити, бо на кінець це найкраще. Оце правда, що постійно виходить наша гординя і бажання, щоби служили нам, щоби зробили добре нам, щоби нас уважили, щоби нас любили. Бо є така людська природа, щоби мене любили, щоби зробили мені. Кожен з нас хоче бути любленим. А це слово сьогодні говорить по-іншому, по-іншому. Христос кличе до любові, Христос кличе, щоб ми служили іншим.
Тому що на кінець таким чином можемо досвідчувати любов. Коли даєш, тоді отримаєш. Коли даєш себе, тоді отримаєш взамін набагато більше. І про це говорить Христос. На кінець поставити себе останнім. Чому Він так каже? Здається, дуже нелогічно стати останнім. Як можна отримати любов, як станеш останнім? Що у тебе будуть витирати ноги, не рахуватися з тобою, ти тільки маєш служити, давати, а інші що? А тобі коли? Христос говорить так, тому що Він так зробив. Тому що Він став останнім. Він став останнім. Він став слугою всім. Він це показав дуже ясно своїм життям, своєю смертю і воскресінням. Став на останнє місце. І тому говорить, що це є найкраще. Тому що таким чином він отримав життя. Тому що така форма любові була воскрешена. Стати останнім. Святі отці від самих початків церква говорила про те, щоб рахувати себе останнім, рахувати себе гіршим за всіх. Не рахувати себе кращим ні за кого, рахувати себе гіршим за всіх. Значить, тоді не будеш судити нікого. Коли реально християнин є той, який ставить себе останнім, не судить нікого. Бо як можна судити? Кого ти будеш судити, якщо будеш рахувати себе гіршим? Гіршим за будь-кого. За найгіршого злодія, за найгіршого вбивцю. Гіршим за будь-кого. Не будеш судити нікого. Будеш заступатися за всіх, коли мати такого духа. Цього духа дає Христос, цього духа мав Христос. І цього духа приходить Він давати нам заново. Приходить кожного дня. Кожен день це нове Його пришестя приходить, щоб давати цього духа. Духа служіння, духа давання себе. Так, щоб ми отримували. І приходить Христос, дуже скоро є це Різдво. І цей час очікування. Христос приходить, Господь приходить. Приходить міняти наше життя, приходить давати свого духа, приходить показати, як стати останнім, ну як Христос, ставши дитиною, ставши слугою всім, ставши останнім. Таким чином, щоб роздати себе до кінця, щоб дати життя цьому світу. До цього сьогодні кличе нас Бог. Сьогодні це слово приходить таким чином, бачачи нашу убогість, нашу цю проблему завжди боротьби за своє місце, за повагу, за любов, за те, щоб нас уважили, порахувалися з нами, і кличе нас стати на останнє місце, стати слугою всім, служити, служити, бо це є найкраще. Амінь.